Робили сквіш. Ми сьогодні брали кульку і синтепон. І в кульку засовували синтепон. Ми зав'язували і малювали на кульку. Я буду малювати свинку і панду, тому що вони мені подобаються. У них буде весела емоція, тому що я не люблю сумні емоції. Людина радується. Коли у неї гарний настрій, то у неї вона посміхається. У мене буває, коли взимку. Можна пограти в сніжки, ну, з моїми друзями, розумашками. Моїм батькам приносить радість, що я їх люблю. А вони мене теж люблять.
Ми сьогодні робили антистреси. Ми туди забирали чим чимпон. Потім ми намалювали на шариках різні емоції і тваринок. Оце я намалював на шарику, короче, свою емоцію і веселу емоцію. І я зрадів, і мені сподобалось. Я щасливий, як я запихаю симпикон і малюю на шариках. Я становлюсь щасливим. Я водію і дивлюсь на планшетах, хоч і на телевізорах, поки, не, поки він не розрядиться. Мені сподобалось сьогодні на багульнику стрибати на батуті. Заняття забираю симпікон і, і малюваю на шарику. Я не антистреси.
Кульки бувають різними формами, особливо трикутні, прямокутні, круглі, квадратні, коло, овальні, зірки. Я робила з кульок, купляла вату і, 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 і малювала заховану панду. Віса сквіт, він як антистрес. Мені подобається яка іграшка. Намалювала страх.
Бо вона ховається від вовка. Страх, коли я бачу все темне. Тоді в мене виникає така емоція. Люблю тільки гнів та страх, і радість, і всі емоції. Цікаво, ти діти продавай всі емоції. Я пам'ятаю казку, як, як лисиця з'їла кульку, і її кулька втекла до лисиці та її з'їла. Отак. Отак викрила рот і з'їла. І знаю все казку Скубіду, де там кулька помирала. І отак лежала собі тут. І тут. А, а, а одненька тьотя сказала, а що це таке? А, а, а дядько сказав, це глобниця. Я змалювала радісну емоцію. У мене вийшов котик, котрий веселий. Коли мені мама щось подарує, тоді я буваю весела. У мене бувають різні емоції. Коли мама на роботі, я сумую. Коли на мене хтось свариться, тоді я злюсь. Але я найбільше часу усміхаюсь. У мене завжди гарний настрій, навіть під час створення іграшки, тому що вона мені сподобалась. Буду нею гратися, зм'якати. Я сьогодні зробив іграшку. Це маленький сквіш. Ми їх зробили з повітряних кульок. Потім на них розмалювали різні емоції. Я, наприклад, намалював котика і пандочку. Вони у мене посміхаються, а я посміхаюся завжди. У мене гарний настрій, коли я вдома. Я розмалював на, на своєї кульки м'якого динозавра. Я наповнював сантапоном. І на другій кульці я намалював панду. У мене панда весела, а у мене веселий настрій
Настрій завжди влітку, тому що я люблю цю пору року. Подобалось, бо вони дуже м'які. Я буду ними грати, з ними спати.
У мене всі котики намальовані. Вони веселі, тому що я люблю, коли веселий настрій. Я люблю малювати. Це мені приносить радість. Коли ми з мамою гуляю, це мені також подобається. Моїй мамі подобається, коли ми вдвоєм гуляємо. Це у нас взаємно. А папі приносить радість, що ми вже втроєм гуляємо. Бо в нас любов. Такі гарні чоловічки. Я зробила їх сама, але змалювала на різні емоції, такі що обрала жовтий оранжевий, тому що ці кольори мені подобаються. Буду плакати і гратися ними. Ці сквіші мені подобались, що малювати фломастерами. Фломастери не жмесні, спеціальні. У мене є сквіші, я їх зробила сама. А вона і класна. Були такі кольори. Вони їх склали. Вони мені дуже подобаються. Котик і котик. Я розмалювала два котика. Вони веселі. Я люблю такий настрій. Когда я играюсь, и когда я с родителями, а когда я не без родителей, то у меня все грустно. Мне не нравится. Буду ними играть.
Я була фічі. Вочевий і вочевий. Котик і котик. Я малювала котика і котика. Котика і ще і ще одного і ще. Коли я бачу дочь, і коли я очую п'я доча. Тоді я течі і села. Мені подобалося робити вісім.
Я робив сьогодні сквіш. Я брав кульку, потім відрізав хвостика там, потім наповнював синтепоном, а потім вже ем, резинкою за, за ниткою зав'язував і потім вже малював. Мені найбільше сподобалось ем, малювати. Я намалюю веселого котика одного. А в мене веселий настрій, коли сонечко, коли дощ. Тоді в мене сумний настрій. Е, блискавка у мене може досидіти.
Мене звана Джоанна зелена кулька. Я його змалював сам. Я милив очі, я робив посмішку. Буду не гратися іграшками. Їх можна зманути. Вони класні. Не звідати його робити. Поглянути пуху, було легко. Я робила сквіш. Жовтий, червоний і зелений. Обрала такі кольори. Мені вони нравляться. Розмалювала емоції веселі, бо я люблю таку емоцію. Я весела, коли сонячно. Дощ мені може зіпсувати настрій. Розсердити мене може розблискавка. І свій сквіш я візьму додому. Буду ними гратися і жмякати. Я робила сквіш, робила із кульок. Я наповнила синтепоном. Мене вісила кольором фіолетовий, червоний, бусковий, малатовий. Я малювала веселку, тому що себе вони додому і буду гратися, бо вони мені дуже подобались. У мене в руках дві красиві кульки, але вони незвичні. У них всередині синтепон, і вони перетворилися на сквіші. Я їх розмалювала. Я намалювала котика і песика. У мене котик і песик веселий. А я буваю весела, коли на мене мама не сварить. Бо мама завжди зі мною грає. Я розмалювала красивих котиків. Вони веселі і добрі. Я буваю, коли зі мною грається. Тоді в мене гарний настрій. Я люблю, коли зі мною граються братики. десять і дванадцять. Вони вже дорослі, і мені з ними цікаво. Вони грають моїми іграшками. Я їх дуже люблю. Брати в них телефон. Сквіші, які я зробила, заберу додому. Подарую своїм братикам. Думаю, їм сподобається або буде приємно. Я сьогодні робила сквіси. Сквіси – це так от м'якої. Я вибрала такі кольори. Жовтий і І ще оранжевий. Я на них намалювала котик. Мачу я котика? Мені, а, конечно, точу, а, конечно, точу свої когті і все м, їдять корм. Вони були добрими. Когда меня не ругают, я была добрая, а когда меня ругают, значит, я плачу. Коли я весела, а я граюся з дівчатками і мені весело.